Переходь туди, втікай, на там то.
Шановні гості, дорогі тартаківці, ми раді вітати вас з нагоди 600-річчя нашого величного, славного історичного Тартакова. Щиро дякуємо вам за спільну молитву, яка додасть нам віри, надії, любові, сили, мудрості і терпіння в такий нелегкий для України час. Ласкаво просимо до нас на хліб, на сіль, на щиру пісню, добре слово.
Ти знімаєш.
Другий раунд він грає Бенюка.
Ти
Знаєте, перебуваючи тут, і сьогодні погода нам дає колосальну можливість мати момент для спілкування, бо і сонечко не пече, і дає нам колосальну штуку для того, щоб ми зрозуміли, що це святе місце, яке на карті України розміщено малесеньким таким знаком Тартаків, воно дало багатьом людям, багатьом родинам колосальні коріння для того, щоб по всій Україні є представники, які представляють, власне, наше село.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про чудову надію мою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо.
Твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розквітають і щастя, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Хлопці, хто кидає штангу 10 раз, бограш безплатно.
Летять літа, а ми завжди пишаємось тобою, бо ми є діти рідної землі. Тут наша школа, друзі, батько, мати, батьків.
Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим, живим. Ім'я Солодина, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Україна це я, мамині пісні, Україна це ми, Україна це ми.
Там, де трава, як зелений шов, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, Не квітка край.
Ми для них Барбі теж мої принци. Ігри, машини, м'яч, тренування мають дівчата подібні бажання. Ми пам'ятаємо, як вони виросли, коли їм у школі прививки робили. Так що не треба нам завертати хлопцям і завжди рифмати. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята.
Получилося, що ми з Василем, де він є, він десь ззаді стоїть, боїться йти, переживає. Ми організували цей виступ такої великої людини. Ой, Вася, привіт!
Лоредана, наче музику чудову дана, моя звезда уподана, Лоредана, Лоредана. Розі, жебрак купив троянду і дівчинці віддав. Дай полуночной тишине. Легче, легче! Дружнее, дружнее! Смелее, смелее! Эй, эй! Эй, эй, эй! Браво, браво, браво! Падав день за обрій і безсонні ночі.